Усі чомусь вважають,
Що ми гриземося? Іноді я тебе ненавиджу. А, це епізодична ненависть.
Усіх вітаю, друзі, з вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Роузи». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Фільм «Роузи» є сучасною інтерпретацією класичного роману Ворена Адлера «Війна сім'ї Роузів» 1981 року та одноіменного фільму 89-го. Сценарист Тоні Макнамара вирішив дещо переосмислити історію про руйнівний розпад шлюбу, надавши їй сучасного звучання. Тепер головні герої – амбіційні самостійні люди, чиї стосунки ускладнює кар'єра, его та соціальні ролі.
Ти знаєш, що таке мати і сім'ю, і кар'єру. Ти заманаєшся. А потім одного дня тебе всі кинуть, ще й скажуть, що ти погана мати, хрінова жена.
Макнамара залишив достатньо простору для акторської імпровізації, щоб сцени виглядали живими та непередбачуваними, про що детальніше поговоримо у третьому розділі. Режисер Джей Роуч описує фільм як історію про те, як перші закохані емоції з часом перетворюються на токсичну динаміку, якщо партнери не готові до компромісів і певних змін.
Давним-давно, коли ми приїхали, все було інакше. І він був іншим.
Виробництво почалося 10 червня 2024-го. Хоча події фільму відбуваються у США, зйомки відбувалися переважно у Великобританії. Основними локаціями стали узбережжя Девону, пляж North Sands, а також місцевий ресторан The Winking Prawn, який перетворили на вигаданий заклад «У нас є краби». Північний Девон, де знімали зовнішні кадри будинку Тео та Айві, який стає символом їхнього конфлікту, Pinewood Studios у Букінгемширі, де знімали інтер'єри будинку, який згодом руйнується, аби забезпечити контроль над освітленням і спецефектами. Режисер та оператор ретельно працювали над тим, аби узбережжя Девону виглядало максимально схожим на Каліфорнію, використовуючи природні освітлення, панорамні плани та ретельно підібрані кути камери. Для сцен руйнування будинку підготували дублікати меблів та реквізиту, що дозволяло безпечно знімати драматичні моменти. Знімання завершилося у липні 2024-го, після чого фільм перейшов до етапу постпродакшену, який тривав до березня 2025-го.
Фільм розповідає про подружню пару Тео та Айві Роузів. На перший погляд їхнє життя – ідеальна картинка.
Як подружнє життя?
Діти неймовірні.
Ми йдемо купатися!
Гаразд, не втопіться. Айві на піку кар'єри.
Однак за фасадом цієї бездоганної родинної ідилії зріє буря. У той час, як професійне життя Тео зазнає краху, амбіції Айві навпаки лише набирають обертів. Те, що здавалося партнерством, згодом перетворюється на арену мовчазного протистояння, де накопичені образи, ревнощі та суперництво стають вибухово небезпечною сумішшю.
Твій крихітний мозок заплутався. Ось чого я змушена опускатись до твого рівня. Вибач, мовою дурбеликів я не володію. Це ти її знаєш. Я теж.
Даний фільм є яскравою демонстрацією того, що оце знамените протилежності притягується, працює хіба що в науці, коли, наприклад, атоми утворюють ковалентний зв'язок. З людьми ж усе набагато складніше, адже у нас є ще его, гордість, впертість і ще купа інших заморочок, якими ми не завжди готові поступатися.
Ти патологічно самозакоханий! Твоє его вимагає постійної уваги! І ти впертий, як чорт!
Я, звісно, в цьому дилетант, проте, на мою особисту думку, якщо вже люди сподіваються створити союз, який існуватиме до кінця їхніх життів, то в них має бути, бодай щось спільне. Починаючи від простих речей, як, наприклад, кіно, музика чи їжа, і до чогось більш серйозного.
Що ми з тобою тримає взагалі? <laughs> От про що ми з тобою ввечері говоримо, а? Я тобі скажу, ми з тобою не говоримо ввечері. Тільки в телефон втичемо або серіальчик якийсь дивимося.
Айві та Тео, вони ж були абсолютно різними людьми, що поділяли різні цінності і погляди на життя. Так, між ним була пристрасть, можливо, навіть закоханість, проте, як показують подальші події, не було справжньої любові, адже їм було добре, поки все було добре. А от щойно життя перевернулося з ніг на голову, почалися сварки, образи, які переросли у відкриту ненависть і з якою не може впоратися навіть найкваліфікованіший психолог.
Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми.
А вам дозволено таке казати?
Це ніби непрофесійно.
Так, якась ви недбала.
А ще в цьому фільмі мене вразило те, якими ж придурками бувають люди. Сцена, коли будівлю, що збудував Тео, було зруйновано, а вони собі, знає, знімають ті свої дурні тіктоки і перетворюють це на меми, мене це от прям вибісило. І все це заради пари тисяч вподобайок, а людині на секундочку це коштувало кар'єри і життя. Але всім на це глибоко чхати, бо жоден навіть не задумався, що Тео вклав у цей проєкт усю свою душу. І, до речі, знову-таки питання, хто ж насправді тут був винен? Він, наполягаючи на своєму баченні цього проєкту, чи все ж таки інженери, які, можливо, зробили помилку при розрахунках чи використали недостатньо якісні матеріали, адже вони мали розуміти, в якому регіоні вони збираються будувати цю будівлю і які там бувають погодні умови.
Всі авіакомпанії скасували свої рейси через негоду.
Прошу тебе, яка негода? Дощик ледве бризкає. Я не знаю.
Словом, фільм піднімає досить багато гострих соціальних питань і дає добрячу поживу для роздумів. З мінусів сюжету я б відзначив хіба що деяку розтягнутість. Тобто, якщо, наприклад, у фільмі 89-го року події були розділені чітко пополовинно, тобто першу половину ми спостерігали за шлюбом та сімейним щастям, а зсередини вже починалася ота сама війна, то тут головна, так би мовити, двіжуха розгортається вже під кінець фільму, в останні десь півгодини чи може навіть менше. І як на мене, до відкритого протистояння Тео та Айві варто було все ж підвести раніше. Головні ролі у фільмі виконують Бенедикт Камбербетч та Olivia Колман. В реальному житті вони вже давно знайомі і, як зізнавалися, довго чекали можливості попрацювати разом.
I think, this project was imagined around us. We're friends and have been for a long time and wanted to work with each other for a long time. So the idea of this film came about around getting us together.
За словами акторів, їхня дружба пройшла справжнє випробування на зйомках, оскільки фільм знімали у хронологічній послідовності, що не є звичайною практикою, і, відповідно, градус ворожості між їхніми героями він тільки наростав. До того ж, обоє були, як я вже казав, вільні у імпровізаціях, аби зробити сцени більш справжніми і живими. Тож, за словами акторів, сцени, де герої вступають у конфлікт, були емоційно виснажливими. Зокрема, Olivia Колман згадує, що після особливо важких сцен вони обов'язково перевіряли, чи все між ними гаразд, адже емоційна напруга в кадрі була доволі реальною.
Загалом це один з випадків, коли увесь фільм тримається на двох головних акторах, з чим вони справляються чудово. Olivia Colman створює образ водночас ніжної і безжальної героїні, здатної викликати як співчуття, так і різке відторгнення. Герой Бенедикта Тео – це чоловік зі слабкостями, які в силу обставин беруть над ним гору і майже його ламають, що просто неприпустимо у сучасному світі, адже чоловік має бути сильним, завжди вміти з усього викрутитися тощо.
Це не обговорюється.
І якщо казати про те, кому з героїв співчуваєш більше, то для мене це саме Тео, адже дуже прикро і несправедливо те, що через одну помилку втрачаєш геть усе. І коли Айві стали вимагати віддати їй будинок, розуміючи при цьому, що він для нього означав після втрати його роботи і кар'єри, чи, скоріше навпаки, не розуміючи цього, тут просто неможливо не стати на його бік. Хоча, звісно, методи, якими він намагався змусити її підписати відмову, м'яко кажучи, не дуже гуманні, особливо випадок з інсуліном. А ще мене вразило те, з яким завзяттям Тео взявся за виховання дітей і таки виховав з них чемпіонів. Може, це справді було дещо радикально, але вони в 13 років поїхали в коледж на стипендію, а це ніфіга собі. Щоправда, тут є і один нюанс, який полягає в тому, що кожен з акторів окремо чудово впорався зі своєю роллю, а от хімії між ними, як саме між парою, не відчувається.
Я що, блін, на хіміка схожий?
Хоча, можливо, саме такою і була задумка, аби продемонструвати, що насправді, як я вже казав раніше, між ними немає нічого спільного, що також додає бензину у вогонь.
Ні, нічого, нічого. Дрібниці. Я загашу. Зараз потрібна вода. Сем, Сем, неси воду. Швидше несіть воду. Ми загасимо.
Я знаю, де взяти воду.
Відійдіть. Відійдіть. Ми загасимо. Стій, це ж самогон!
Повертаючись до акторських виступів у фільмі, також варто відзначити Кейт МакКінон у ролі такої дещо пришелепкуватої подруги Тео, яка у різні моменти намагається клеїтися до них обох. Це, напевно, була сатира на нині модні оці відкриті стосунки, коли обоє багато чого один одному дозволяють. Ну і, як завжди, окрема насолода – це наш неперевершений дубляж. Цього разу голосами героїв стали Олена Узлюк,
Твоє ниття мене задовбало! Ти розізлив мене ще більше!
Андрій Мостренко,
Як пройшов день?
Сусідський пес насрав у дворі, у дітей воші, моє око сіпається.
Вікторія Білан-Ращук,
Потрібна розрада чи секс для зняття стресу.
Що?
Жартую.
Денис Жупник та інші актори.
Тео Роуз, мій улюблений архітектор. Як подружнє життя?
Діти неймовірні.
А ти досі невдаха.
Дякуємо за це студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Світлані Шекері та перекладачці Онисії Колесніковій. Роузи не обмежуються лише драмою розпаду стосунків. Стрічка майстерно використовує чорний гумор, абсурд і сатиру. Однак у цьому випадку сміх не розряджає напругу, а скоріше навпаки підсилює її. Найбільшу роль тут відіграє саме чорний гумор. Коли увесь інтернет насміхається з Тео, або коли подружжя починає руйнувати будинок, який виступає таким собі символом їхнього колись сімейного щастя, глядачам, звісно, смішно. Проте сміх цей, він з такою гірчинкою, адже абсурд, показаний на екрані, набуває реально руйнівних наслідків.
Це руйнівний момент, коли треба зазирнути всередину себе і спитати, чи я насправді той, хто готовий йти далі. Руйнувати більше. Руйнувати ще більше.
До того ж, багато хто 100% ставитиме себе на місце головних героїв і думатиме, як би вони вчинили у подібних ситуаціях і чи, бува, їхній шлюб не нагадує те, що показано на екрані. Ще одним інструментом створення кумедних моментів є сарказм, коли герої розряджають ситуацію гострими, але холодними репліками.
У соусі є полин, це надає йому гіркоти.
Айві завжди додає дрібку себе у всі свої страви.
Класно ви підколюєте одне одного.
Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю.
Часом його член у мені, а я й не відчуваю.
Однак найгостріший гумор виникає тоді, коли подружня війна стає буквальною. Те, як вибухають лампочки, меблі літають на усі боки, а головні герої навіть хапаються за зброю, при цьому продовжуючи сперечатися через дрібниці, виглядає абсурдно комічно, але ж саме в цьому і полягає суть чорної комедії. Проте особисто для мене найсмішнішим був інший момент, а саме коли почався отой ураган, і всі просто ломанулися в ресторан до Айві, бо я в цей момент, знаєте, сидів і собі думав, блін, це ж точно так само під час повітряних тривог усі з кінотеатру, в якому ми дивилися цей фільм, прибігають до мами у супермаркет.
Візуальний світ Роузів – це не просто тло для історії, а повноцінний учасник подій, який підсилює контраст між зовнішньою красою і внутрішнім хаосом героїв. Панорамні кадри морського узбережжя, зелених пагорбів та вузьких вуличок створюють атмосферу розкоші та спокою, яка разюче контрастує із наростаючою напругою у родині Тео та Айві. Будинок головних героїв – це центральна локація фільму, яка була зведена як в натуральних умовах, так і відтворена у павільйонах. Камера часто підкреслює деталі інтер'єру. Дорогі меблі, світлі вікна, дизайнерські дрібниці, аби показати, що матеріальний комфорт не рятує від емоційної катастрофи. Пейзажі узбережжя, зняті у золотих променях сонця або серед туманних ранків, підкреслюють тему ілюзії. Навколо краса та гармонія, але всередині героїв хаос і розпад. Особливо красивою є сцена порятунку кита, який, на мою думку, символізує шлюб Тео та Айві, якому конче була потрібна допомога і який, можливо, навіть можна було б врятувати. Підбиваючи підсумки, сюжет отримує 8 балів через деяку розтягненість, акторська гра також через відсутність як такої хімії між головними героями, гумор отримує 9 балів, візуальна складова, особливо неймовірні пейзажі, мають десятку, ну і замислитися про важливі речі фільм змушує на 9 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для осучасненої історії руйнівного шлюбу дорівнює 8,8 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, які враження він залишив у вас і чи сподобався він вам більше, ніж класика 89-го року. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому у розвитку, і, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ. З вами був KinoMozok, побачимося у нових оглядах.